Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви підписувалися на наш канал, ставили подобання, коментували і таким чином допоможете нас підтримувати та розвивати. А тим часом до, наш, до нашого етеру приєднується Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому – дві тисячі двадцятому роках. Вітання, пане Андрію.
Доброго дня.
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про російську блокаду у Чорному морі, попри яку три цивільних вантажних судна зайшли у зерновий порт на Одещині. Про це нещодавно нам стало відомо, про це нещодавно писали українські ЗМІ. Загалом, яка наразі ситуація довкола зернової ініціативи, довкола цієї російської чорноморської блокади?
Ну, <clears throat> з початку ведення бойових дій з двадцять четвертого лютого росіяни оголосили зоною забороненого доступу північно-західну частину Чорного моря. Виставили туди кораблі, направили літаки, і протягом перших днів вони таким силовим шляхом фактично заблокували все судноплавство наших портів на Чорному морі з, ну, з зовнішнім світом. Тобто там навігація встала практично. А, ну, до, до, до цього часу ситуація не змінилася. Тобто, а, ну, фактично навігації, а, навігації суден цивільних а, між нашими чорноморськими портами і світом немає. А, дійсно, після того, як під впливом а, значить, Туреччини, Організації Об'єднаних Націй вдалося досягти згоди на цю зернову угоду, то, опять же, за погодженням, в тому числі і з Російської Федерацією, створювались такі, ну, зернові каравани, і судна, які базувались, заходили в порти Одеси, в порт Південний і порт Чорноморськ, вони збиралися там в певній точці рандеву на стоянці, потім слідували спеціально визначеним маршрутом туди вже на вихід із, ну, із Чорного моря. Але хочу зазначити, що кожне судно, яке було в цьому списку, воно погоджувалося з російською стороною. А от, ну, в принципі, працював він досить ефективно, цей коридор, але, ну, росіяни з першого дня зрозуміли, що, в общем-то, це не дуже їм на руку, вірніше, це абсолютно не, не, не відповідає їх інтересам, щоб Україна якимось чином поповнювала свій бюджет. І почались оці перешкоджання. Вони почались через адміністративні перепони в ході реалізації оцієї угоди, тобто це було там затягування, обмеження кількості перевірених суден, там, тривалість їх і так далі. В кінці кінців з шести мільйонів на місяць ну, от продуктивність перевезень знизилась до двох мільйонів на місяць. І ми знаємо, що сімнадцятого липня угода, ну, в принципі, призупинена. А зараз, зараз Росія знову поновила оцей район забороненого судноплавства. Вони знову там знаходяться їх кораблі, літають літаки. Зараз ці кораблі, вони здійснюють опитування суден і доводять до них, що заход там до українських портів на Чорному морі вважається як участь, як участь на боці України в війні. А от. Ну, що стосується недавнього оцього, ну, от, от, цієї події, коли три судна зайшли до нашого порту Ізмаїл на Дунаї, то я думаю, що, скоріш за все, вони йшли по в межах територіального моря Румунії. Я хочу нагадати, що зараз Росія просто не наважується а от, до цього, до цього зони, до цієї зони, морської зони забороненого доступу, включати територіальні води, ну, і Болгарії, і Румунії, тому що, ну, це буде відкритим, скажімо, відкритою агресією фактично на суверенітет країни НАТО. Хоча в цей раз, до речі, вони до, ну, до цього району заборони доступу вони включили частину болгарської виключної морської економічної зони. Це також такий, ну, серйозний натяк і перевірка. А, но в межах виключної морської економічної зони держава не має повного суверенітету, але вона має певні права, там, наприклад, економічного характеру. А тут виходить, що фактично навіть болгарським суднам заборонено знаходитися, ну, от, в цій акваторії. А от, ну, а що стосується судноплавства, то воно зараз продовжується, я так розумію, от якраз по маршруту о, прибережному а, біля Румунії, і судна вони заходять до а, наших портів на Дунаї. До речі, їх а, значить, спроможність пере, до, до, до переробки а, сільськогосподарської продукції значно виросла за останній рік. Зараз вони за, тільки за півроку вони обробили одинадцять з половиною мільйонів тонн а, сільськогосподарської продукції. Це досить багато. От. Раніше було там десятки разів менше. А це позитивний скажімо так, позитивна риса, але, опять же, основну долю наших всіх вантажів, в тому числі і сільськогосподарських, вони доставляли через морські порти. Я нагадаю, що до війни загальний обсяг складав порядка ста шістдесяти мільйонів тонн. А от, а сейчас, в общем-то, набагато менше. А, в общем, підсумовуючи, я хочу сказати, що зараз, в принципі, Росія встановила, ну реально, якщо казати, це режим військової блокади навколо нашого узбережжя, значить, Чорноморського. А от, що, в принципі, зараз немає випадків поки застосування зброї, але зараз етап такого залякування оцих от а, судновласників, і вони там якось... А, судноплавство зараз в центральній частині, от, ну, я маю на увазі, от, в північно-західній частині Чорного моря немає. Тобто, от так, щоб напряму, наприклад, з Одеси вони виходили і йшли нормальним рекомендованим шляхом, протоку Босфор такого немає. А судна зараз йдуть в основному, я так розумію, з Дуная, а, і от вздовж територіальних вод Румунії, Болгарії, тут Туреччина, і заходять сюди в протоку Босфор. А, зможуть щось зробити росіяни? Так, вони можуть, вони можуть проводити провокації, приховані в вигляді постановки морських мін, в вигляді диверсій. А от це можливо.
Пане Андрію, а цікаво, яким чином Україна може відреагувати на цю всю ситуацію, на цю спробу блокади, чи може трапитися, наприклад, з тими військовими кораблями Чорноморського флоту Р Ф і те саме, що трапилося із крейсером «Москва»?
Ну, о, зараз, зараз росіяни, вони тримають свої кораблі поза межами радіусу дії наших ракетних систем. Нептун і Гарпун. Тобто вони, ну, знають, що ми можемо ракету запустити, і досить швидко, тому вони на, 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 на відстань ракетного удару вони не наближаються. А от, але, але авіація їх, в принципі, працює, тому що авіація, ну, фактично, ми знаємо, що вона регулярно, наприклад, там скидає оці от бомби туди на остров Зміїний в якості, ну, демонстрації можливості робити проекцію сили фактично в північно-західній частині Чорного моря. Тому що, ну, військового, військового якогось е, такого призначення е, іншого, е, ну, цього бомбардування немає.
А, от. Але ну, вони знають, що у нас з'явились морські дрони, вони, ну, скажімо, їх остерігаються, так, це для них загроза, вони це розуміють. Ну, вони, як би, також вживають заходи, вони поставили додаткові там гармати зенітні на свої, практично на всі свої кораблі зараз. От, була інформація, що гарматні системи там двадцять п'ять тридцять міліметрів, які там були побудовані ще в сорокових роках минулого сторіччя. Ну, але ну, для цієї мети вони, в общем-то, працюють, плюс кулемети. Ну, в принципі, якимось плюс вони там здійснили збільшення оцих от, е, е, потрібних оцих от, е, е, варт спостереження на кораблі, тобто це додатковий персонал, це прилади ночного бачення і так далі. А от, е, ну, от поява ну, морських дронів дає нам можливість також протидіяти поза трохи далі, ніж е, дальність стрільби наших ракетних систем. Але там, ну, для цього потрібні певні умови, в основному це інформація по цілі, але ну, це можливо, і я думаю, що це буде робитися.
Тобто, пане Андрію, на даний момент найбільша загроза зараз для, для кораблів в Чорному морі це саме повітряна, так?
Ви маєте на увазі судна, які заходять в...
Так, так, так.
Ну, дивіться, ну, повітряно так, але ну, якщо, наприклад, гіпотетично, скажімо, росіяни на вході в Босфор, там буде судно, яке каже, що я йду в Одесу, вони його там не зупиняють, то вони можуть по, по ньому застосувати зброю ракетну і артилерійську, і у них для цього є кораблі в Криму, і, в принципі, вони будуть намагатися це робити ну, до входу, до, до потреби, до потребності входу в зону дії наших ракетних систем. Для цього вони тримають оці от кораблі, патрульні кораблі, типу Василь Биков, от там біля протоки Босфор, або розвідники, кораблі-розвідники. Тобто вони повністю знімають ситуацію, хто йде. А от. Ну, це зараз, в принципі, не складно робити. У них також є безпілотники, також є авіація. Але авіація регулярно вона здійснює обльоти, десь десять літаків, винищувачів. В основному там є, правда, і патрульні літаки, які здійснюють обльот північно-західної частини Чорного моря і повертаються до аеродромів Криму, там в основному це Бельбек, Саки, Гвардійське. А от, тобто така, така робота ними здійснюється.
Пане Андрію, і на сам кінець маємо ще дві хвилинки стосовно того, чи залишається для Збройних сил України головною ціллю знищення Чорноморського флоту Ерефії.
Ну, звичайно, я думаю, що тут треба а, працювати за пріоритетами. Основним пріоритетом, кого треба знищувати, це ракетні кораблі, які стріляють по нам ракетами «Калібр». Це два фрегати, це е, зараз а, два е, ракетних корвети, це, е, вірніше, зараз вже навіть три, два типу Буян-М, один, один типу Каракурт, і це чотири підводних човни. Це от, от, оці носії калібрів, які нужно знищувати в першу чергу. А в другу чергу, я би сказав, треба знищувати інші ракетні кораблі, які зараз в готовності застосувати ракетну зброю по тим суднам, які можуть заходити, ну, намагатися заходити в наші порти, чи навіть, навіть використовуючи, до речі, от води вздовж узбережжя західного. І третє, це нужно знищувати десантні кораблі і от розвідувальні кораблі, тому що десантні вони, ну, як би зараз вони в отстої такому знаходяться, ну, але вони все одно вони можуть е, становити нам загрозу там, е, за певних обставин, там, як висадки якихось локальних десантів. Тобто їх треба, ну і, звичайно, розвідувальні кораблі, тому що вони збирають інформацію.
Тож, дякуємо, пане Андрію, що знайшли нагоду поспілкуватися, прокоментувати цю ситуацію в нашому етері. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України у дві тисячі четвертому - дві тисячі двадцятому роках. І з паном Андрієм спілкувалися про те, яка наразі ситуація в Чорному морі, зокрема з Чорноморським флотом Російської Федерації, яка ситуація довкола російської блокади і, зокрема, з зерновою ініціативою. На все добре, пане Андрію, і тримаймося.